Карпати мої, я у вас в полоні. Ще раз, коли вирушаємо у творчу подорож на побачення із красою срібної землі, на згадку приходять саме ці поетичні рядки. Бо природа наших гір не може залишити байдужими нікого, хто хоча б раз доторкнувся поглядом і серцем до різнобарвної палітри квітучої нескошеної трави. Тому й не випадково, що саме тут, у цьому місці, де бере свій початок славетна ріка Уж, а Закарпаття межує зі Львівщиною, на Ужоцькому перевалі і в найближчих до нього селах відбувся пленер художників, які вже не вперше пишуть сповідь своїй рідній і неповторній землі. Ми навмисно сьогодні запросили мистецтвознавця на найвищу точку Ужоцького перевалу, аби ви побачили, де народжується краса, яку потім аналізуєте і спостерігаєте на виставці.
Таке прекрасне запитання. Справді, сьогодні тут знаходишся серед цієї, ну, такої грандіозної панорами карпатської, серед такого захоплюючого, вражаючого краєвиду. І ти знаєш, у мене сьогодні таке, мабуть, вперше відчуття, що я жалкую, що Всевишній не нагородив мене тим талантом, яким нагородив наших живописців, відтворити, ну, цю захоплюючу красу, звичайно, але і ті почуття відтворити, передати, ті емоції, які відчуваєш від зустрічі з цими чудовими краєвидами.
Я знаю, що ви любите дерева, а тут це якраз те місце, де вас надихає на творчість. Тож, як оцінюєте сьогоднішній день і цей пленер, який ви організували?
Ну, ідея виникнення пленеру в мене із жінкою разом. І нас дуже піддержали наші спонсори в цьому плані. Прекра- Прекрасні умови создали для нашої творчості, для творчої роботи. Прекрасні умови, і ми з великим натхненням взялися за роботу. Я скажу, я скажу, що ми хотіли застати ранню весну, але тут пізніше все цвіте. Але це таке місто, Ужок, це лю- худ- любиме місто художників. Тут і так є що малювати. Тут прекрасна церква, яка має триста років, прекрасна дерев'яна велика церква. І потім тут дуже красиві краєвиди. І ці поля, і ці, і, і ці Квітуче поле і ці польові квіти діють на художників, тому що Ужок – це тут ходили наші корифеї, великі Бокшай, Манайло, Коцка, Кашай сюди ходили малювати. Це дуже таке місто притягує до себе, бо тут прекрасні такі могутні гори. Для художників багато тем.
Творчий доробок художників, котрі приїхали на пленер, зростав з кожним днем. До нашого ж приїзду він перетворився у невеличку виставкову галерею. Приємно, що серед митців були не лише художники із досвідом, а й ті, хто приїхав сюди не лише показати свою майстерність, а й повчитися таємницям малярства у своїх старших колег. Як поєднати крутизну гори із тихим плином річки у долині? Зима і літо лишень до пори роздалені такі в житті людини, бо мить ота, якій з'єднати їх, і невловима нами, й незбагненна, життя уміло від людей таїть свою бистрінь і музику Шопена.
На презентацію фундаментальної роботи, по суті першої за історію існування славетного колективу, книги «Закарпатський народний хор» зібралися небайдужі. Серед гостей зустрічі найперше ті, кому дорога творчість колективу, автори, твори яких увійшли до видання, друзі та шанувальники мистецтва Закарпатського народного хору, а ще усі ті, хто приклався до того, аби ця книга побачила світ. Ініціатором та упорядником видання виступила Наталія Петій-Потапчук, художній керівник та головний диригент заслуженого академічного закарпатського народного хору, заслужений працівник культури України. Саме вона стала реалізатором багаторічної ідеї видання такої книги, значимість якої важко переоцінити.
Якщо говорити про цінність, я чогось думаю такі порівняння застосувати.
Так само, як збірка русинських народних пісень Дезидерія Задора, Петра Милославського, Юрія Костюка в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році стала, ну, епохальною. Вона пережила десятиріччя, і я впевнений, що вона переживе сторіччя. Так само, як, скажімо, книжка Клари Балог «Танці Закарпаття» у хореографічному плані стала теж безцінною. Так само я гадаю, що у цієї збірки величезне майбутнє. Вона є тим ланцюжком між тим золотим фондом в репертуарі Закарпатського заслуженого академічного народного хору, який поєднує той фонд із нашою бурхливою сучасністю.
Вітаючи авторів, заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Іван Качур зазначив, що завдання сьогоднішнього покоління – зробити історію нашої культури невмирущою. Начальник обласного управління культури Юрій Глеба відзначив, що вагомість сьогоднішньої події належним чином зможуть оцінити тільки майбутні покоління. Автори, в свою чергу, дякували усім, хто підтримав ідею створення даної книги. Композитори, чиї твори увійшли у неї, а також меценати, отримали перші примірники з підписом авторки. Книга «Закарпатський народний хор» містить у собі велику кількість архівних матеріалів. Від програми першого концерту до фото, зроблених під час останніх виступів. Велику кількість імен, з якими пов'язані різні періоди творчості хору, а також окремий розділ, де вміщено нотний матеріал тих творів і у тому варіанті, який виконує Закарпатський народний хор. Як зізналася авторка, готуючи видання до друку, вона і сама відкрила для себе багато невідомого.
Звичайно, я відкрила навіть деякі імена нові для себе. Я, і мене наштовхнуло на думку, що треба писати історію Закарпатського народного хору, починаючи з самих перших днів його створення і відкриваючи нові імена. Це і нові хормейстери, виявляється, в нас працювали, і багато балетмейстерів працювало, дуже багато танців не збереглося до сьогоднішнього часу. Дуже шкода, але треба якось відновити їх і зберегти і пісні, і танці, і ці традиції. І е, це дуже цікаво, тому що багато імен, які ми просто не знаємо, вони відкриті зараз. І в цій книзі поки що просто вони висвітлені, вони показані.
Підготовча робота тривала близько року, і сьогодні з упевненістю можна сказати, що на черзі наступні подібні видання, адже поза увагою читача залишилося чимало матеріалів, які варті того, аби їх увіковічнити. Багато імен, які заслуговують на озвучення, не кажучи вже про нотний матеріал величезного за обсягом репертуару Закарпатського народного хору. Знаючи самовідданість та скрупульозність у роботі над першим виданням усіх учасників процесу, розуміємо, що продовження цієї книги – це питання часу.
Багато було видань і до цього видання. Але у роботі, що найбільше вразило і покорило мене як редактора, це надзвичайна відданість упорядника, конкретно Наталії Петій-Потапчук, своєму колективу. Коли ми почали говорити про те, що треба би історію хору показати, різних солістів, танцювальну групу, якісь документи зібрати, вона настільки запалилася, і вона принесла масу архівних документів, які зберігаються, і вона дуже трепетно їх, я так розумію, дотепер зберігає у колективі. По-друге, вона віднайшла тих людей, які певною мірою причетні до становлення, розвитку, розквіту колективу.
Особливу атмосферу презентації створював виступ самого колективу. Присутні мали змогу насолодитися творами, котрі увійшли до збірки. До слова, хор у ці дні перебуває з гастролями в Угорщині. Останнім часом закарпатський хор – частий та бажаний гість за кордоном, де має неабиякий успіх. Історія закарпатського народного хору настільки славна, наскільки достеменно не вивчена. Та допоки живуть ще ті, хто стояв у витоків цього колективу, варто докласти усіх можливих зусиль, аби якнайточніше відтворити усі епізоди становлення та розвитку хору, аби передати їх майбутнім поколінням. Що ж, початок покладено. Нещодавно з-за кордону повернулися закарпатські лялькарі, де на Всесвітньому фестивалі театрів ляльок постановка Олександра Куцика за п'єсою Дмитра Кешелі «Недотепа із вертепа» завоювала гран-прі.
Неожиданно и очень радостно, и очень как-то, если честно, что до сих пор не можешь как-то это осознать полностью. Вот, потому что, ну, достаточно большая конкуренция была, потому что все кукольники сейчас как бы стремятся больше к каким-то таким, они все в поисках форм, а я считаю, что наш спектакль, он, в принципе, более традиционный, более такой подходящий именно вот э, э, к театру кукол, где средством выражения есть и кукла, э, и слово, потому что вот, вот в основном спектакли были без слов, то есть как бы вот такой. И тем не менее все как бы поняли э, и те слова, которые мы говорили, и, и то, что мы вообще хотели этим сказать спектаклем. То есть я хочу всем, всем сказать большое огромное спасибо, кто нам помогал работать. Это и техники наши, Ирина Сокина, и Джуган Александру Ивановичу, который нас, можно сказать, туда вывез, потому что вы понимаете, что попасть на такой фестиваль достаточно престижно, и это тоже какая-то соответственная работа. Ну и администрация за то, что нашла все-таки возможности, деньги в такое трудное время и, и повести нас туда.
Вистава закарпатців визнана кращою з-поміж чотирнадцяти постановок лялькових театрів світу, зокрема Болгарії, Німеччини, Румунії, Чехії, Іспанії, Хорватії. Історія сільського хлопчика Митрика постала перед глядачем у дві тисячі четвертому. З того часу постановка була відзначена на багатьох фестивалях України та за кордоном, зокрема Росії, Польщі, Литви, Хорватії. І от остання нагорода, як то кажуть, під завісу, надзвичайно плідного та насиченого театрального сезону.
Началось с того, что мы поставили Очень быстрыми темпами Ивана Силу. Казалось бы, только вот в этом сезоне, а уже ощущение, что спектакль давно существует. Э, В нач... Значит, начало сезона мы осуществили постановку Ивана Силы, потом у нас был международный фестиваль, тоже кажется, боже, как это уже давно было. Потом после этого мы съездили в Румынию, в Галац, тоже с Недотепа из Вертепа, где тоже взяли гран-при и за актерские работы. Потом был самый такой период новогодний. А еще до Нового года приезжал к нам Михаил Петрович Мильмейстер, поставил тоже сказку «Секрет зеленого вогника». После этого был насыщенный Новый год. После Нового года мы приступили к новой постановке «Все мыши любят сыр», которая у нас называется «Кішки-мишки та сиру трішки». Съездили в Кишинев на фестиваль. Потом ребятки съездили вот совсем недавно с Адеш Пятым в Кошице на фестиваль. Ну и мы побывали в Праге.
двадцять четвертого червня виставою «Підкова на щастя» за мотивами казки Франка буде закрито цей плідний театральний сезон. А у новому на юного глядача чекають нові, цікаві історії та й зустрічі з давно улюбленими сценічними героями. Побажаємо нашим лялькарям якісного літнього відпочинку і до зустрічі у новому сезоні. Тиждень, що минає, відзначився ще одним літературним дебютом. У видавництві «Карпати» вийшла друком перша повість Мирослава Бугіра «В обіймах долі». Загалом робота над книгою, у якій автор змальовує людські долі, переживання і випробування коханням, тривала близько п'яти років. Завершити твір вдалося завдяки неповторній атмосфері Закарпатських гір.
Фактично працюючи в горах на Тячівщині, дуже там, де, так би мовити, немає зовсім цивілізації, урбанізації, там фактично і почала у нас по-справжньому народжуватися ця книжка. Ось саме в тишині, під співом пташок, навколо дерева, так би мовити, ось це й було першим поштовхом. Звичайно, життя і було натхненням на це все.
В основі сюжету емоції та переживання двох молодих людей, котрих доля випробовує, пропонуючи різноманітні життєві ситуації. Молодий чоловік, доводячи свої почуття коханій, загартовується як фізично, так і духовно, морально, інтелектуально. Багато друзів та знайомих Мирослава, перечитавши повість, уже впізнали себе у її героях. Бо, як зізнається автор, майже у кожного його персонажа є реальний прототип. Повість спрямована на молодого читача, до якого автор намагався донести норми та принципи життєвої моралі та своєї життєвої позиції. Ілюструванням видання зайнялася випускниця коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі, а нині студентка Закарпатського художнього інституту Марія Голінчак. Її вклад у оформлення видання зробив його ціліснішим.
Мені було приємно працювати над тою книжкою, тому що ті історії, які хотілося мені передати на папері вже в вигляді ілюстрацій, для мене були детально описані, і мені залишалося тільки відтворити рукою свої враження від того, що я прочитала.
Видавець Борис Кушнір, презентуючи спільну роботу з молодими колегами, принагідно зазначив, що сьогодні досить гостро стоїть питання ілюстрування книг. Через обмеженість бюджетів часто цій частині творчої роботи не віддається належної уваги, чого не сталося з книгою «В обіймах долі». Її можна назвати подвійним дебютом. Обоє молодих авторів яскраво презентували себе у цій роботі. Книга вийшла накладом у двісті п'ятдесят примірників і наразі розповсюджуватиметься на зустрічах з авторами та презентаціях. Що ж, у добру путь, і нехай усі задуми, які тільки чекають свого часу на реалізацію, неодмінно здійсняться.
В гірському масиві Східних Карпат, у верхів'ї річки Уж, неподалік Ужоцького перевалу, розкинулось мальовниче село Волосянка. Куди не кинеш оком, всюди краса. Природа – це вічна і незрадлива муза. Ось де черпати енергію і натхнення на творчість, в квітучих безкраїх полотнах духмяної нескошеної трави, в безмежних просторах гірських вершин, у кришталево чистих потоках джерельної води. Саме тут і звела нас доля з відомим в усьому світі закарпатським скульптором і живописцем, народним художником України Іваном Бровді. Іване Васильовичу, мрії збуваються. Ви знаєте, я давно мріяла десь в квітковому полі посидіти з народним художником України. Пам'ятаєте, ми збиралися зустрітися на Міжгірщині біля Синевіру, але не вийшло, не завжди виходить. А зараз така гарна пора. Тож яке воно мистецтво? Який шлях до цього мистецтва?
Ну, так, мистецтво, шлях це нелегкий, звичайно. Збоку видиться, що то так легко художники жиють, значить, але то не зовсім так, тому що це не тому, що важко працювати пензликом, а тому, що другі такі всякі є проблеми життєйські. <clears throat> Ну, але в цілому бути художником – то велике щастя. Тому що контакт з природою, постійний контакт з природою. Воздух, там, чиста вода, там, і так далі.
Лежачи в оцих ромашках, хочеться запитати, як ви перезимували? Чи творчою була для вас зима? Чи творчою для вас була осінь? Бо я знаю, що вийшов каталог ваших нових робіт.
Ну, <clears throat> зима у мене, я не хочу про це говорити, у мене була велика подія в моєму житті, яку я не хочу згадувати. Богу дякувати, то вже позаді. Було дуже серйозно. Це у мене такий каталог, типу, Значить, ну, це після операції, оці роботи в основному, я дуже багато зробив робіт, десь около п'ятдесят робіт я зробив. І вони так, оце дивлюся по каталогу, вони дуже так непогано в мене вийшли. Це, це було дуже для мене важливо, тому що я міг відволікатися від своїх думок, там, таких негативних. От, так що я дуже довольний. Я хотів би зараз зробити виставку, планую робити у музеї Бокшая. Так що восени, може, кідь Бог поможе, зустрінемося, поговоримо на цю тему.
Але я зробила висновок, переглядаючи каталог, що дуже багато яскравих кольорів, яскравих тонів, така багата палітра.
Ну, це може зв'язано з тим, що в моєму житті теж відбулася подія досить значима для мого життя. Є задумки деякі, якщо вдасться їх зробити. Та, ну, взагалі, людина не може знати, що буде завтра чи післязавтра. Тому що, як я вже казав, що людина не знає, коли приходить радість і горе.
Іван Бровді – талановитий скульптор європейського масштабу і прекрасний багатогранний художник-живописець. Зрозуміти, чого в його творчій особистості більше, неможливо. Адже, як він стверджує сам, скульптура – це коли я працюю, а коли відпочиваю – живопис. І хоча цього разу його живописний пленер – це просто звичайне, віч-на-віч спілкування з природою, маестро дозволив зазирнути нам у нові віконця свого щоденного барвистого життя.
Адміністрація Закарпатської обласної філармонії плідно працює над тим, аби задовольнити ужгородську публіку різноманітними цікавими концертами високопрофесійних виконавців. Цього разу нашу увагу привернуло запрошення на виступ випускниці Ужгородської дитячої музичної школи імені Петра Чайковського Анжеліки Фукс, котра музичну освіту здобувала в Ужгородському музичному училищі, в Угорщині і у США, де зараз і проживає. Сьогоднішня публіка – це і професіонали, котрі стежать за творчим розвитком Анжеліки, і її друзі, і просто шанувальники якісної класичної музики.
Це наша бувша учениця, випускниця нашої школи, наша колега запросила її, Олександра Олександрівна, так що ми з радістю йдемо послухаємо.
Вона вчилася в класі нашої теж покійної колеги Світлани Майданик. І вона навчалася в Угорщині, а зараз є в Америці. І, і нам цікаво, яких висот вона досягла, і це вона цей концерт присвячує своєму вчителю покійному. І ми її просто знаємо дуже добре.
Дуже люблю такі концерти, взагалі обожаю музику.
Глядачі з нетерпінням очікували на початок концерту, аби дати свою оцінку виконавській майстерності піаністки, яка з хвилюванням переживала останні хвилини перед виходом на сцену.
Вы знаете, с одной стороны, очень ам, страшно играть, потому что эти люди видели мой рост, и не хочется приехать и сыграть хуже, чем в прошлый раз. <laughs> Вот. Но в то же время всегда очень приятно, потому что э, родные, любимые лица моих друзей, моих родных, э, учителей, которые со мной занимались с пеленок, то есть как бы очень приятно.
Цього вечора у концерті прозвучали твори Баха, Шопена, Ліста, Равеля. Виступ на сцені Закарпатської філармонії Анжеліка присвятила своєму педагогу по класу фортепіано Світлані Майданник, котрої не стало кілька років тому. Кожен твір піаністка глибоко переживала, передаючи свої емоції публіки, що завмирала з появою кожного наступного звуку.
Концерт минув як єдина мить, сповнена яскравих вражень та широкої палітри переживань, що підтвердило: Анжеліка Фукс продовжує розвиватись як професіонал та утверджувати високий рівень майстерності. До своїх виступів артистка ставиться скептично, бо розуміє, що немає меж досконалості, а от кінцевою метою своєї творчості називає цілком конкретний момент.
У меня мечта сыграть си минорную сонату Листа и умереть на сцене <laughs> в старости. Вот это моя кінцева мета.
В Ужгороді Анжеліка затримається на місяць, бо тільки тут по-справжньому відпочиває та набирається енергії після виснажливого року. Сьогодні з упевненістю можна сказати, ця піаністка має усі задатки для того, аби прославити своє ім'я та наш край на увесь світ. Тож нехай так і станеться.